Доброго дня! Сьогодні будемо міняти мастило. Для цього знімемо захист. Це наш маленький фільтр. Знімемо захист, щоб ми добралися до картера, щоб ми добралися до роздатки. Спереду ми будемо сьогодні міняти це. Так, добре, зараз зніму захист та будемо починати. Так, захист зняли. Тепер ось пробка з двигуна зливати. А ось наша роздатка. Так, ото зливне, ось заливне. Так що починаємо з двигуна. Да, починаємо з двигуна. Так, з двигуна олива стекла. Будемо знімати фільтр. <laughs> Прикольно. Двігло V6 3,5. А фільтрик такий маленький. Маленький. Маленький, удаленький. <laughs> Так, з цепкою в мене не склалося. Знайшов в себе отакий зйомник для фільтра. Поки що, це не реклама. Поки що я не знайшов жодного ліпшого за нього. Самий кльовий злом. Самий. Натягнули, відпустили, підтягнули, затягнули. І відкрутили фільтра. Так що поки що жодного. Отак. От така от штучка. От така. Так що поки що жодного нема. Сама добра. Не реклама, сам користуюсь, воно сама добра. Так, встановлюємо новий фільтр. Змастили резинку оливою. Так. Оп. Тут все. Просто зажали від руки та й все. Зараз підтягнемо.
Підтягнемо пробку. От, добре. Все. Будемо заливати оливу. Так, заливати будемо Shell. Запас потім потрібно 4 літра 300 мл, пляшка 5 літрів. З двигуном завершили. Будемо переходити до роздатки. Там буде веселіше. Так, ось наша роздатка. Треба відкрутити цю пробку і цю пробку. Ну, зливна, заливна. Квадрат я вже знайшов. Зараз будемо відкручувати.
Так, відкрутили цю пробку заливна. Залишилося підкрутити цю зливну. Щоб заливати, я купив отакий пристрій. Маленький такий насосик. Будемо качати олію в роздатку. Зараз розпакую. Так, та покажу, що далі буду робити. Отакий насос. І так. Будемо зараз качати. Так, отака конструкція. Воно вставили. Так. І ось наша пляшка з насосом. Що будемо качати? Заливаємо мастило, так от бачите, вже трошки почало виливатися. То значить, що вона вже повна. Тому зачинили пробочку, зараз підтягнемо. Ну, тут ми завершили, будемо переходити до заднього редуктора. Так, заміна мастила задній редуктор. Ось о, пробка зливу. Ну, я не бачу, буде для вам бачити.
Над нею зразу знаходиться пробка заливу. Як зроблено? Бачите, один отвір, другий отвір, да? І через ці отвори вставлявся ключ обично, так? І відкручувалося. Але у нас, ну, відкрутили звідсіля на підйомнику. Тобто зараз ще зільємо і також насосом нальємо туди нове оливи. І що, пішли. Так от, собрав уже насос. Заливати будемо. Original. Original. Що, хлопці, скажу вам таку річ. Якщо у вас є балон отакий газовий, то це робити дуже невдобно. Даже якщо ви будете це робити десь на естакаді чи підйомнику. Тому що ось отвори, через які один отвір, перший, воно другий отвір, через які треба все це робити. І якби не балон, то було б проще. Було б простіше. А так це просто зламати собі руки. Да. Я все закінчив. Дякую, що дивилися. Чесно скажу, відео буде таке собі. Якась нарізочка буде. Бо це все невдобно. Невдобно. Можливо, але невдобно. Дякую всім, хто дивився. Так, хлопці, всім дякую. Все, гарного дня, тихої ночі. Пока-пока.